Десь рік тому назад Янукович через всяких посередників, всяких псевдодрузів почав передавати інформацію, що якщо Юлія Володимирівна не покине нашу державу, то він її буде змушений, вдумайтесь в цинізм цієї людини, змушений кинути за грати. Ви пам'ятаєте, вони порушили одну справу, вона нікуди не поїхала, тому що вона невинна. Вони порушили другу справу, вони порушили третю справу. Я хочу всім нагадати одну цікаву деталь. Юлія Володимирівна вже була незаконно, був міра запобіжного заходу, підписка про невиїзд, і її відпустили в Брюссель. І повірте мені, він надіявся, що от вона поїде і останеться. Вона повернулась. Вона повернулась, тому що вона справжній президент України! Юлі волю! Юлі волю! Ця маленька, але мужня жінка, яка, наприклад, для мене, да я впевнений для всіх вас, уособлює всю нашу державу, вона не злякалась погроз. Вона не злякалась всієї репресивної машини. Вона не злякалася тих отморозків, які годину назад пробували з нами спровокувати бійку. Тому що вона вірить. Вона вірить в нас з вами. Вона вірить в свою державу. Вона вірить в Україну. Слава Україні! Слава Україні! І ув'язнивши її, Янукович зрозумів одну цікаву річ, що він нічого не добився, що він її не зламав, що Юлія Володимирівна навіть за ґратами є лідером опозиції, є лідером нашої нації, є лідером нашого народу. І ви знаєте, що він тоді почав робити? Вони сьогодні в Київ, в Лук'янівське СІЗО позбирали всіх кілерів з України по замовним вбивствам, які отримали пожиттєве е, покарання. Я вам офіційно, як народний депутат, інформую, що це об'єктивна інформація. Кілера з Луганської області, кілера з Житомирської тюрми. Вони привезли в СІЗО ради одного. Вони їм говорять, вам все рівно пожиттєве ув'язнення. Скажіть, що це Юля. І будете сміятися. Ці люди їм відмовили. Люди, вбивці навіть не хочуть з такими подонками.